Вітаю вас, грибне товариство! Ви на каналі Селянин. Сьогодні 16 жовтня і ми пішли знову на збір білих грибів. Пішли ми в сторону Верхніх Станівців. Сьогодні просто красота, сонечко дуже гарно світить, там 15-16 градусів тепла, а ночі було тільки 3 градуси тепла. Хочу вам показати цю красоту, трошки вітер на березі, але просто оцініть, що відбувається тепер в лісі. Дуже все гарно, все оранжеве, листя все пожовтіло. В общем, друзі, починаємо сьогоднішній похід. Приїхав я вже на перші місця. Перевіряю тут, поки що нічого ще не знайшов. Зараз спустюся там, де ми тими разами знаходили. Я думаю, що там по-любому зараз щось знайдемо. Вам всім приємного перегляду. Сідайте позручніше, а ми починаємо божественні пошуки білих грибів у Прикарпатті. Погнали! Ну що ж, друзі, перший наш білий гриб. Такий красень. Просто чудовий. На сонечку вигрівався. Пройшов я два рази попри нього, його не замітив із-за його темної шапочки. А тут ось такий красунчик сидить. Та що забираємо тверденького, молодесенького білого грибика. Бачите цю сироїжку? Я дивлюся, то листочки такі накриті, думав, що там грибик захований. Узяв ногою, відкриваю, дивлюсь, там сироїжка. Такий розчарований. Розвертаюся і чую, що я щось п'ятою зачепив. А грибик зробив обманку. <laughs> Отако сидів грибик, листочки тако коло нього, і я його навіть і не видів. І я п'ятою зачепив його. Тут навіть видно от мій слід тако. Я розвертався і збив гриба. Ну, саме головне, що я не роздавив його. Тому що бувають і такі випадки. Ну, такий погрижений, але дуже-дуже гарний. Така бочечка маленька, це розовий гриб. Переїхав я на другі береги, подивіться, яка тут красота тепер. Не любуватися не можу. Стою вже хвилин 5. Дивлюся, як це все красиво виглядає. Яри, всі листя, все жовтіє. Все прослужило, все поросло за рік і, вважайте, вже закінчується життя їхнє на цей рік.
Такі краєвиди. Звичайно, що вже холода починаються, але і природі треба віддихати. І на такому краєвиді я замітив білого гриба. В мохові, над берегом. Я спочатку подумав, що це польський гриб. А то оказалося білий гриб. Я вже навіть і не хотів і підходити сюди, але потім думаю, ну а вдруг я пропустю його. Так що ось такий білячок є у нас. Переїжджаю тут по такій дорозі, попри корчі. Там дивіться, моторка дуже далеко. Десь метрів 50-60 я пройшов по цих корчах. Попри дорогу, попри стежки, тому що там дорога впереді є. Ось тут дорога, тут дорога. І колись були тут гриби, ну і прийшов провірити і тепер ще думаю. За цілий рік перший гриб тут знайшов. Досить непоганий, такий великий, сантиметрів 20. Це темна ялова шапка, хоча тут ялиць нема. Дуже гарний, трішки погрижений. Переважно вони були ось тут, отут в ямі колись. Ну, відколи тут трубка почалася, почали тягати, засвітили сюди і гриби чогось зникли тут. Як бачите, кинули їх чуть у бік. Так, переїхав я вже на місця, де є мохи і де є розові гриби. І це перший розовий, який ми на цьому місці знайшли. Дуже гарний, свіженький, волога ніжка. Ось такий красень. Тут люди ходять тепер, на даний момент сказали, що знайшли тільки одного гриба. І нічого тут більше нема. Ну, от бачите, мені лишили. Тому чистимо і йдемо продовжувати тут шукати попід береги. Перше я був на тому березі, ось там. І там я знайшов отого під бережком біленького. Такого навскосяк. Переїхав я вже на цей берег. То так, бачите, красиво, сонця є багато. Недавно я тут був, я тут за цією яличкою там прямо знайшов два гриба, і тоді мені крачок на голову впав, коли був сильний вітер. Тепер, дивіться, трішки збоку, не доходя того місця.
Не доходя того місця, виріс ще один грибик. А ті грибики ось там були. Що, можливий такий варіант, що ще десь може щось тут бути. Ну, це не, я не впевнений. Ну, перевірити треба. Але те, що вони тут зміщуються десь вправо-вліво, то це факт. То треба перевіряти частіше. Минулого разу я тут знайшов два гриба. Тепер тут один гриб є. І от зламане дерево, яке впало після того, як я забрав два гриба. Отакий красунчик виліз ще тут на кінець. Ну що ж, друзі, от такий сьогодні получився у нас похід. Да. Не сильний результат, не сильний. Ну, що поробимо? Ночі дуже холодні, а морозу нема, щоб листя опало. А гриби хочуть тепла. То, що 2 неділі було мокровато, дощ ішов, земля остила дуже сильно. І тепер важко грибам почати свій ріст. Ми перебігали всі місця ці, подивився, де що є, ну, небагато грибів знайшов, але я думаю, що ближайшим часом, коли от листя опаде, а воно вже ледь одне не опаде, воно дуже-дуже-дуже вже таке сипуче, якщо піде якийсь морозець маленький, тому що ночі такі дуже холодні, 2 градуси, 3. Якщо тако буде тепло, то буде супер. На днях будуть десь гриби. Тим більше вони вже появляються в таких місцях, де ми і не знаходили їх, але вони тікають на окраїни, де більше сонця. Тобто воно тепла потребує, але його поки і нема. В общем, всім дякую, хто прогулявся зі мною, хто допомагав збирати. Я сьогодні відпочив, подивився, що де є, оцінив ситуацію, так що і ви побачили, яка ситуація у лісі по грибах. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть свої любимі коментарі, свою думку. А я стараюся на всі відписати. Мені дуже приємно, а вам не важко. Зустрінемося в новому відео. До зустрічі. Пока.